В ефірі програма «Цілком спортивна», і в нашому сьогоднішньому випуску ми поговоримо про пляжний волейбол. З 6 по 7 серпня у Южному проходив 11-й відкритий міжнародний турнір на Кубок флоту України 2016. В цьому році змагання зібрали рекордну кількість команд – 22. Слід зазначити, що у минулому 2015 році в турнірі брали участь 16 колективів, і це був теж рекорд. На волейбольний фестиваль, присвячений дню народження порту Южний, з'їхались гравці з багатьох куточків України та ближнього зарубіжжя. Окрім господарів змагань, южненців в цьому році за почесний трофей боролись спортсмени з Миколаєва, Одеси, Чорноморська, колишнього Іллічівська, Херсону, Запоріжжя, Бердянську, Вознесенську, Ізмаїлу, Березівки та навіть Донецької Горлівки. Серед гостей з зарубіжжя були представники зі столиці Азербайджану Баку, а також з Казахстану і Російської Федерації, гравці з Москви та Санкт-Петербургу. На жаль, через об'єктивні причини не змогли взяти участь в змаганнях команди з Білорусії та Молдови. Все це свідчить про те, що відкритий міжнародний турнір на Кубок флоту України з року в рік набирає обертів, збільшує свою географію та кількість учасників. А спорт, на відміну від політики, не знає кордонів і допомагає розвитку дружби, взаємоповаги до суперників та здорової спортивної конкуренції. Завдяки спільним зусиллям керівництва та профспілкових комітетів державного підприємства «Морський торгівельний порт Южний» та адміністрації морського порту Южний, Федерації пляжного волейболу міста Южне та небайдужих до спорту організацій та підприємців стало можливим провести турнір на високому рівні, адже в наші скрутні часи будь-яка допомога у організації заходу є важливою, а вміння добре прийняти гостей вже не перший рік є візитною карткою нашого міста.
Отрадно то, что молодежь со всей страны и с ближнего зарубежья выбрала именно наш город, Южный. Он им очень нравится. А это говорит о многом, о том, что мы люди здесь радушные, гостеприимные и умеем принимать гостей и организовывать мероприятия такого уровня, как вы видите, на прекрасном уровне. Значит, наша администрация и профсоюзный комитет приняли самое непосредственное участие. Мы являемся одним из инициаторов и спонсоров этого мероприятия. И профсоюзная организация самого порта Южный. И самое главное, что мы сейчас с вами находимся на новом, абсолютно только еще, ну, можно сказать, практически законченном стадионе, который приспособлен именно для пляжного волейбола. Здесь очень много людей участвовало в его создании и деньгами, и советом, и материальными средствами. И в итоге получился вот такой, видите, специально сделанный, огражденный, чистенький, аккуратный, не стыдно принять на международном уровне стадион. Поэтому мы приветствуем всех, и пусть победит сильнейший.
Дійсно, ще рік тому в нашому місті був лише один майданчик для пляжного волейболу. А в цьому році, в рекордні терміни, з квітня по серпень, ми вже маємо нормальний спеціалізований стадіон, на якому не соромно прийняти і змагання будь-яких високих рівнів.
Стоило это, конечно, громадных усилий. Эта мечта у нас витала около 3 лет. Вот, ну, в этом году нас услышали, это очень приятно. Действительно, нам отвели участок земли, 20 соток на территории городского пляжа. И в этом году, в апреле месяце, мы начали строительство. Ну, первым делом была задача — это найти людей, которые хотят это поддержать движение, которым это интересно. И вот около 5-6 компаний на данный момент откликнулось, и, ну, мы сделали проект. Проект делал припортовый завод одесский. После проектирования мы начали строительство. Строительную всю часть на себя взяла компания «Юг-Инвест» в лице Дмитрия Шталя. Ему за это огромное спасибо. Ну и еще очень много компаний, таких как «Санта-Юг», и не только которые есть на территории Одесской области, но и далеко за пределами. Например, Технохимреагент, город Запорожье, Днепропетровская компания «Гидротехинжиниринг». Они нам помогли закупить материалы, и после этого мы на данный момент построили пока площадки на две волейбольные площадки, и в следующем году планируем строить третью.
Голова міського спорткомітету Артем Луць високо оцінив роботу Федерації волейболу міста Южне з розвитку цього виду спорту в нашому місті.
Одразу хочу сказати, що змагання проводяться на дуже великому, високому рівні. Завдяки президенту Федерації волейболу міста Бардаку Михайлу є такий у нас майданчик для пляжного волейболу. Завдяки його ініціативі і, так би мовити, наполегливості, все ж таки, зрештою, він добився свого і з міськими властями ми виділили землю під цей майданчик, і сьогодні ми маємо такий гарний стадіон. Тому проведення цих змагань є на дуже високому рівні. І організація, і команди самі високого рівня, тому дуже-дуже пристойно.
На думку Артема Луця, окрім прогресу дорослого пляжного волейболу, у нашого міста є непогана перспектива створити базу для популяризації цього виду спорту серед дітей та молоді.
Зараз, маючи такий стадіон, ми думаємо, що Волейбол буде у нас одним з провідних видів, тому що у нас є і команда жіноча в Суперлізі, і так би це для нас не новий вид, тому, побудувавши такий майданчик, ми маємо вже розвивати цей вид. І хотілося б, щоб діти залучались до цього. Може, батьки зараз подивляться, що є у нас такі змагання, є майданчик, є тренери, то підтягнуть дітей і буде зацікавленість. Звичайно, що коли у нас буде зима, то майданчик там не буде функціонувати, дітей там на холодне не виведеш. Але є спортивні зали, якось можна з цим буде боротися і якось будемо добиватися того, щоб був час для тренувань дітей.
Але повернемось безпосередньо до свята пляжного волейболу. За регламентом змагань турнір проводився за олімпійською системою до двох поразок одного з суперників. Команда, яка двічі поступиться супернику, вибуває з турніру. Тому навіть у перший день кубку кожен матч для спортсменів був принциповим. Адже окрім загального високого класу гри, який демонстрували команди, жагу до перемоги підігрівав почесний титул володаря Кубку флоту та непоганий призовий фонд.
В этом году у нас рекорд, собралось 22 команды, очень сильные команды, половина сборной Украины играет на наших площадках. А по турниру она играется по стандартной олимпийской системе до двух поражений. Команды, вышедшие в четверку, играют полуфинал, и выигравшие в полуфиналах играют финал, оспаривают кубок и первое место турнира.
Другий день змагань за запеклістю боротьби вийшов ще більш напруженим, адже до фінальної частини турніру дійшли лише найсильніші. В матчі за третє місце зійшлись представники Миколаєва, команда «Перці» та одеський колектив «Буйки». У першому сеті гору взяли гості з Південної Пальміри. Але далі дуету Бахматов-Завірюха вдалося схилити терези фортуни на свій бік 1-1 за партіями. У золотому сеті миколаївські «Перці» були об'єктивно сильнішими і завоювали заслужену бронзу. Прикрасою Кубку флоту України 2016 року стала фінальна гра. З'єднана команда «Пан Чеч», у складі якої виступали одесит Олександр Чечин та представник Чорноморська В'ячеслав Ярощук, дала бій грізним суперникам з колективу «Цепелін», до складу якого увійшли одесит Едуард Резник та херсончанин Сергій Стасенко. Боротьба на майданчику йшла за кожен м'яч. Перший сет і команда «Пан Чеч» виходить вперед 1-0. Але у другій партії дует Резник-Стасенко відновляє ігрове статус-кво 1-1. Доля головного трофею турніру вирішувалась у заключному третьому сеті, у якому команда «Пан Чеч» зуміла показати не тільки яскравий волейбол та ігрову дисципліну, але і неабияку волю до перемоги. 2-1, і хлопці з колективу «Цепелін» здобувають лише срібні нагороди. А переможцями змагань та володарями Кубку флоту України 2016 року стали одесит Олександр Чечин та представник Чорноморська В'ячеслав Ярощук, якого було визнано найкращим гравцем турніру. Представник команди переможця поділився своїми враженнями від змагань.
Хороший турнир ребята организовали. Очень хорошие площадки построили. Честно говоря, таких немного в Украине. За счет чего выиграли, не знаю, честно говоря. Где-то повезло, где-то тренировались. Ну, вот так вот как-то получилось в этот день.
Общее впечатление от победы?
Ну, положительные эмоции. Спасибо всем, кто болел за нас. Спасибо организаторам, что организовали такой прекрасный турнир.
Окрім командних нагород, учасники змагань отримали і індивідуальні призи. Кращим суддєю турніру було визнано Тимофєєва Ярослава. Кращим молодим гравцем кубку став Сергій Стасенко зі срібної команди турніру «Цепеліни». Титул найкращого вікового гравця другий рік поспіль завоював Віктор Ботвінко з колективу «Хімік». Кращим нападником оргкомітет змагань визнав Дмитра Бахматова з бронзової команди «Перці». Організатори турніру підбили загальні підсумки свята пляжного волейболу та поділились планами на майбутній Кубок флоту України 2017.
Прошел турнир очень хорошо. Приехали хорошие ребята из многих городов нашей страны и ближайшего зарубежья. Нареканий никаких нет, но будем стремиться еще к лучшему. Может быть, в перспективе мы будем устраивать турниры еще сильнее, с более сильными участниками.
У подальших планах Федерації волейболу міста Южне довести пляжний стадіон до 100% готовності.
У нас по проекту в северной части, вот со стороны склона, там планируется установка трибун где-то на 150 посадочных мест. Также будут предусмотрены места для инвалидов, колясочников, которые тоже мы несколько раз наблюдали, им тоже интересно, они сюда приезжают. И планируем, да, сделать тент, это все будет в проектной документации. Ну, дальше остается найти финансирование и после этого это выполнить.
А стосовно найближчих спортивних заходів на новому стадіоні для пляжного волейболу, то вже наприкінці серпня в Южному планується проведення етапу Кубку Відродження.
Мы в этом году, если у нас все получится, планируем открытие провести 27-28 августа. Это будет этап Кубка Возрождения. Туда, по идее, должно съехаться около 80 команд к нам сюда. Поэтому это будет очень серьезный турнир с разных областей. Вот. Ну, информация, в принципе, очень быстро распространяется в сети интернет, поэтому люди уже посмотрели, увидели, что очень хорошо получилось, поэтому ждем всех к нам в гости.
Якщо усі плани місцевої федерації волейболу втіляться у життя, то вже незабаром наше місто може стати своєрідною меккою для пляжки.
Вот этот объект, естественно, мы строили не для того, чтобы только проводить соревнования. Ну, во-первых, мы заручились поддержкой Федерации волейбола Украины.
Если у нас этот объект получится, то они хотят сделать здесь тренировочную базу. Это первый момент. Второй момент, очень важный, так как это социальный проект, мы хотим создать детский клуб и растить наших детей, местных спортсменов, для того, чтобы они могли себя представить, нас и город Южный, представить в Украине и, может быть, даже и в Европе.
І це була остання інформація в випуску. Дивіться програму «Цілком спортивно» на телеканалі Міг та чекайте нових цікавих репортажей зі світу спорту.